Доброго дня! Нагадую, що сьогодні двадцять другого січня ми всі з вами, сподіваюся, всі відзначимо День Соборності України. Це воз'єднання Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки. Простіше кажучи, тобто історичні землі стали єдиним цілим. Що про цю подію і сьогодні, і сьогодення думає наш сьогоднішній гість, ви прямо зараз і дізнаєтеся. У нас у студії голова обласної ради Петро Васильович Ворона. Доброго вам ранку, вітаю вас із цією подією і як громадянина, і як керівника, і як історика.
Доброго ранку.
Давайте почнемо з історії, з навіть не, не двадцять другого січня, а те, що передувало дев'ятнадцятому року.
У дев'ятнадцятому року, я щиро переконаний, передували ті події національно-визвольних змагань, які відбувалися ще і за часів Богдана Хмельницького. А ви знаєте, що за часів Богдана Хмельницького вся нація піднялася за те, щоб бути незалежною від польського панування, від інших держав. І тоді вже почалося об'єднання українських таких земель. І тоді Полтавщина зіграла колосальну роль, тому що, по-моєму, вісім полків приймало участь у цих національно-визвольних змагань. І далі, коли проходив генезис української нації, то сама була головна проблема – це об'єднатися українським землям і мати єдину методу і єдину тактику боротьби за свою незалежність. Для мене цей день, перш за все, це не тільки єдність країни, а свого роду духовна єдність української нації. Духовна єдність української нації полягає в тому, щоб, знаєте, у серцях і душах людей панував, перш за все, патріотизм. Це не намагання розуміти тільки власні інтереси, не дбання про власні інтереси, а от якраз розуміння того, що спільна праця, спільні думки, спільна така тяжка робота, от як сьогодні там волонтерська робота, волонтерська робота, робота по тяжка чоловіча робота по захисту єдності країни, це є в основі державності, в основі цілісності країни.
Угу.
Тому для мене, перш за все, це духовна єдність українців. І хотілося, щоб цей день символізував не тільки єдність української нації, політичну, а і духовну, етнічну. Ну, я навіть хотів би, щоб і конфесійну, тому що люба держава, вона якраз базується на такій єдиній українській церкві, вона базується на єдиних таких політичних цінностях, а для нас ці політичні цінності повинні бути це рух до Європи, рух до НАТО як гарантії захисту нашої країни сьогодні, я думаю, це вже не підлягає ніякому сумніву. Ну і такі справжні українські християнські цінності, на які було побудоване наше, звичайно, українське суспільство.
Чому ми не змогли в дев'ятнадцятому році остаточно воз'єднатися, а зробили це лише через двадцять років, в тридцять дев'ятому?
Це проблема еліт, на моє переконання. І під час визвольних, національно-визвольних змагань Богдана Хмельницького, коли помер Богдан, між елітами не було розуміння, з ким бути, чи шведами, чи з росіянами, чи з поляками вести переговори, чи з турками, татарами. Так само у дев'ятнадцятому році оця отаманщина, яка була на території України, звичайно, вона і погубила Українську Народну Республіку і нову країну. Там Зелений, там Махно, там Петлюра, там інші національно-визвольні діячі. А зараз, от зараз ми повинні понести уроки, розумієте? Зараз все-таки ми повинні як ніколи бути єдиними навколо ідеї державності. А в основі державності, звичайно, є ідея єдності, єдність українських земель, ну і єдність помислів.
Як вам здається, я не хочу нікого образити зараз людей з різних регіонів, але якщо брати Центральну Україну, Східну Україну і от Західну, давайте проаналізуємо останні події двадцять там, років нашого життя, сьогоднішнього, незалежності, або навіть з дві тисячі четвертого. На Майдані, звичайно, що були люди з різних регіонів, і навіть якась там купка, купка з Криму, але більшість і перші, хто відгукувалися, і більш активними, так би мовити, западяни. Чому вони там, от кажуть, що вони там більше українці, ніж ми тут, або більше патріоти. Ви зі мною погодитесь?
На сьогоднішній час, на сьогоднішній день ні, тому що серед добровольців, які йдуть воювати за Україну, за наше майбутнє, дуже багато людей із південних і центральних регіонів. І те, що сьогодні відбувається на сумні події на Полтавщині, ми, на жаль, вчора, минулої неділі хоронили найкращих таких синів, які поклали життя на, за алтар свободи і єдності в Україні. То я вам хочу сказати, що дуже багато людей центральної України йде до лав українського війська. Наприклад, у тому військовому формуванні, де я служив, то там саме найбільше було людей. Це Миколаївська, Київська, Полтавська області. Це сімдесят дев'ята аеромобільна бригада. І по всій Україні так. Тому я сьогодні б не говорив би, що основну роль відіграють західні області у боротьбі за єдність і незалежність. Я б сказав би так, що сьогодні піднялася вся Україна. І мені дуже приємно відзначити для себе, що сьогодні дуже багато російськомовних українців, вони є ще, мабуть, більшими патріотами, ніж ті українці, які сидять біля дивана або на дивані і вболівають за Україну, хоча б могли б відповідності до повістки не ховатися, а йти до лав Збройних сил і відстоювати цілісність і незалежність нашої країни.
Ну, щодо навіть, скажімо, деяких депутатів обласної ради не скажеш, що вони патріоти. Що ви думаєте про своїх колег?
Про своїх колег я думаю те, що сьогодні Полтавська обласна рада має той депутатський корпус, який був сформований у дві тисячі десятому році за часів панування на території України диктатури Януковича. І цей корпус відображає ті політичні переконання. Але я хочу сказати, що серед цих депутатів дуже багато було тих людей, яких просто система заставила і, може, певним чином зламала і заставила піти до своїх лав через те, що зберігся колектив, збереглася в нього робота, збереглося таке положення в суспільстві.
Угу.
І сьогодні вони мають відкриту нормальну позицію патріотичну. Багато з них допомагає і АТО, і допомагає місцевим громадам, бере дуже активне життя у роботі. Навіть, навіть дехто з них викриває ті злочини, які були, наприклад, там, по землі, по якихось там хабарницьких схемах, по корупційних схемах.
Угу.
Вони говорять про це.
Тому нема от такого напрямку, такого якогось антиукраїнського в обласній раді, я його сьогодні не спостерігаю.
Щодо останньої сесії обласної ради, <clears throat> як не крутіть, від коштів багато що залежить. Ви приймали, ви приймали бюджет.
Від бюджету залежить розвиток області безпосередньо, це основний фінансовий документ.
Е, так, <laughs> який він, який він буде наш розвиток? І чи буде розвиток, або будемо топтатися на місці?
Якщо чесно, я і депутати, мабуть, очікували значно гірших цифр, ніж ми отримали.
Угу.
Але на сьогоднішній день, слава Богу, що основні напрямки бюджетного асигнування, і медицина, і освіта, і соціальний захист, вони все-таки забезпечені. Є певне скорочення коштів по соціальному захисту, по інших напрямках, але вони не настільки критичні, як ми про це сьогодні говоримо. Які є проблеми? Є проблеми фінансування позашкілля, є проблеми фінансування районних медичних кабінетів.
Угу.
На сьогоднішній день ми повністю не зняли питання по утриманню фінансування будинків культури і дитячих шкільних закладів. Сьогодні держава почала проводити так звану фінансову децентралізацію, я про це говорив уже не раз засобом масової інформації. Але, на жаль, от справжня децентралізація, коли б ми отримали достатньо коштів на утримання соціальної інфраструктури, яка є по селах, по, яка є у спільному користуванні територіальних громад, це по районах і по області, і області, на жаль, ми достатньо коштів не отримали. Але ми теж прекрасно розуміємо, що сьогодні колосальна сума коштів з державного бюджету пішла на армію, на АТО. Але хотілося, щоб ці кошти, які пішли на АТО, тому що є негативні такі відгуки, використовувалися максимально прозоро і, звичайно, там не кралися і не розтягалися. Тому що зараз є така інформація, що на Ге Ес Ем, паливно-мастильні матеріали, іде, ідуть крадіжки.
Угу.
Є такі, така інформація, що є проблеми з технікою. Ну, я з власного досвіду можу сказати, що ремонт техніки ведеться дуже, дуже і дуже так негативно. Іноді приходить техніка без рації, там, вона доїхала і перестала рухатися. Отут оці кошти треба контролювати.
Угу.
А це ж ті кошти, які відірвали від важливих напрямків галузі і віддали на армію. Але в той же час хочу відмітити, що сьогодні унікальний період, сьогодні формується українська сучасна армія. І вона формується справді із таких унікальних хлопців, унікальних патріотів. Я переконаний, спілкуючись з ним, не раз відчував, що багато з них хочуть залишитися в нормальній українській армії. Але проблема фінансування, відкритості, контролю і проблема справжніх таких, знаєте, патріотично налаштованих відданих офіцерів.
Петро Васильович, чи, чи тримаєте ви руку на пульсі керівник області, знаючи, що сьогодні на кордоні, офіційна інформація керівництва України, стоїть п'ятдесят тисяч військових. Це суцільна навала, а у нас бойові дії, ну, за двісті кілометрів від регіону.
Ви знаєте, мені приємно те, що сьогодні є повне порозуміння обласної ради, обласної адміністрації. Я переконаний, що нам ніхто не завадить і нічого не завадить і далі так успішно співпрацювати.
Разом із головою обласної державної адміністрації ми проводили нараду по мобілізації. Сьогодні дуже важливо, щоб ті люди, які вже рік перебувають в зоні АТО, приїхали, відпочили, побули біля своїх сімей, воз'єдналися з ними, а до лав української армії пішли свіжі сили. Але пішли трошки по-іншому, тому що перші хвилі мобілізації були проведені в значній мірі недостатньо якісно, тому що багато людей пішло із певними вадами, я маю на увазі з хворобами. Багатьох із них, от у мене є товариші, яких вдома дружина хвора раком, а він в армії служить. Розумієте, є такі, що декілька дітей, ну, тобто цей призов повинен бути значно якісніший. І ті люди, які повинні пішли служити, вони повинні мати обов'язково соціальні гарантії. Вони повинні знати, що сім'я не буде голодати, щоб матиме певне забезпечення. І, звичайно, що йому не треба буде всім селом або половина міста буде збирати кошти на бронежилети, на одяг, що це все буде забезпечено.
Угу.
Наскільки мені відомо, та гуманітарна військова допомога, яка приходить за кордону, сьогодні акумулюється для того, щоб максимально одягнути сучасним обладнанням, сучасним одягом тих людей, які будуть призвані. Ну і наше завдання області, звичайно, це виконати мобілізаційний план, але в той же час готовими бути до розвитку любих подій. Тому ми допомагаємо і обласна рада, і адміністрація. Ми повністю відповідаємо за наш батальйон територіального захисту, який зараз наші хлопці перебувають біля Щастя. Ми відповідаємо за восьму роту санітарну, яка зараз базується Запорізька область, Куйбишева, до речі, я коли там перебував, неодноразово з хлопцями зустрічався, і якраз наша рота, наші хлопці-медики допомогли дуже в евакуації
Кіборгів.
із Іловайського котла. Вони активно працювали там.
Із Іловайського котла.
Вони дуже працюють. Ми їх забезпечуємо, ми їм допомагаємо. І апарат обласної ради, і ті підприємці. Я хотів би зараз подякувати і волонтерам, і тим підприємцям, перш за все, із міста Полтави. Це і керівнику Астери, і Ландеру, які от, ну, до глибини кишені, от вони треба кошти, вони виділяють, беруть машини, ремонтують. Вони не говорять, а дехто взагалі говорить, що я допоможу, не називайте мене, це не потрібно.
Угу.
Тому в цьому відношенні ми намагаємося все, що від нас залежить, робити і допомагати контролювати.
Я мала на увазі щодо все-таки рубежів нашого регіону. У нас є свої ж частини, тут є якісь військові частини.
А до рубежів нашого, да, звичайно є. Звичайно є. Є певний мобілізаційний план, є певні заходи, які на той випадок будуть обов'язково виконані.
Як у вас, як у керівника, як ви сьогодні будете відзначати День Соборності України? Чи, чи зателефонуєте колегам Західної України?
<laughs> Я сьогодні обов'язково піду вклонюся пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Мене в дитинстві дражнили Петлюрою, тому що звати Петро. І тоді я почав цікавитися, що це був за чоловік.
Хто це такий такий?
Я обов'язково піду до Симона Васильовича. І знаєте, для мене це є унікальна людина, аби Петлюру свій час підтримала Центральна Рада, підтримала керівництво УНР.
Угу.
Він говорив, що революція повинна захищатися, ми повинні мати сильне таке централізоване військо. А вони, от, наприклад, той же Винниченко так не вважав.
Обов'язково схожу, піду поклонюся пам'яті Мартоса, який був унікальним чоловіком, фактично це був прем'єр-міністр. Взагалі Полтавська губернія тоді, вона дала, наскільки мені відомо, майже до третини складу Центральної Ради.
Активний регіон. Тоді активний був регіон.
І, а зараз, і зараз активний регіон, і в минулому активний регіон. Я зі своїми колегами, коли зустрічаюся, завжди з ними дискутую, кажу, Полтавщина – це духовна столиця через те, що більше письменників, діячів духовних, митців в різних сферах. Жоден з регіонів України не дав.
Ось з цим я погоджуюсь. Чи можна порівняти, я собі дозволю порівняти, а ви до мене приєднаєтеся, Михайла Грушевського, тодішнього керівника України, і нашого теперішнього? Як вам, кажуть, що Грушевського історики вважають, згубила його м'якотілість. Не було в нього такої вольової, сильної руки, він не спирався на військо, він був інтелігент і, власне, це його і поховало як політика. Як вам здається, сьогоднішній Петро Порошенко вольовий настільки, наскільки треба?
<laughs> Не можна прийняти, тому що Михайло Грушевський ніколи не був президентом України. Він був просто спікером Центральної Ради. Не було такої посади, розумієте?
Ну, посади не було, але керівником вважався він.
І, і не було, і держава тоді проходила лише період становлення, формування, і держава була тільки визнана декількома європейськими країнами. Сьогодні ми маємо державу, якій вже, слава Богу, двадцять три роки Петро Порошенко є президентом країни. І чому подібність? Тоді була величезна загроза від Росії, і зараз. І на відміну від тогочасного уряду Української Народної Республіки, сьогодні ми прикладаємо максимум зусиль для формування і будівництва своїх збройних сил. І тут президент Порошенко, звичайно, робить все можливе. Єдине, що, знаєте, команда повинна бути, дуже сильна віддана команда. Іноді любий керівник, коли довіряє своїм підлеглим, він розуміє, що вони повинні так працювати, як і він працює. І тут іноді бувають помилки, тому що не кожна людина має той, той рівень і підготовки, і той рівень, звичайно, патріотизму. Сьогодні перед Порошенком стоїть величезна така дилема. Якщо почнеться, не дай Бог, повномасштабна війна з Росією, звичайно, для України витримати таку війну буде надзвичайно тяжко. І дивлячись на той досвід, який ми маємо історичний, я не вірю, що Європа отак буде дуже віддано допомагати країні вистояти проти такого агресора. Тому, я думаю, Петро Олексійович робить непопулярні кроки, може багатьом не, не подобається, але він перш за все включає які механізми і речаги економічні і дипломатичні. Розумієте? Я переконаний, не дай Бог буде повномасштабна війна, то ми матимемо жертв набагато більше, ніж зараз. А загинуть найкраще. Тому що коли говорять, хто буде їхати на той чи інший блокпост, або поїде на передок на прочистення місцевості, або піде в атаку. Є добровольці, виходять добровольці. А хто виходить добровольцями?
Найсильніші.
Безстрашні і найкращі патріоти.
Угу.
Мені б хотілося б, щоб такі найкращі безстрашні патріоти були у владі.
Навчити їх і владі, де? В міліції, в прокуратурі, в судах, в органах виконавчої влади, самоврядування. Тут теж потрібно дуже багато патріотів, людей відданих.
Ви погоджуєтесь, що сьогодні більше воює і більше прагне перемоги низ, народ, а десь влада в хвості ковиляється?
Я погоджуюся з тим, що сьогодні народ і армія єдині, що сьогодні народ готовий віддати останнє, якби тільки отримати мир. І не тільки через те, щоб розвивалася країна і мала щасливе майбутнє, а через те, щоб сини і дочки, перш за все, батьки, сини, чоловіки якомога швидше вернулися додому і воз'єдналися зі своїми родинами.
Прогнози справа невдячна.
Війна – це велике лихо.
Прогнози невдячна справа, і все-таки ви ближче до Києва, ви ближче та до Верховної Ради, Кабінету міністрів. Які прогнози робляться сьогодні владою? Ну і що чути, коли це все закінчиться?
Це багатьох, звичайно, цікавить, але якби при владі в Росії була людина адекватна, ви розумієте, взагалі нічого не було.
Так взагалі б нічого не було б. <laughs>
А спрогнозувати, я тут не психолог, я не можу сказати. Єдине, що я можу сказати, що українці і влада, і народ будуть стояти до останнього, а останнє – це тільки перемога, щоб країна була єдина, ціла і незалежна.
До ворожок ходите?
Ворожок, до ворожок не ходжу, а в церкву почав ходити частіше, тому що м- ставлю свічки за здоров'я своїх товаришів і за тих, хто полягли.
Петро Васильович, і привітайте сьогодні всіх, і своїх колег, і бойових побратимів. І, власне, ви, як керманич регіону, ну мусите щось сьогодні сказати нам. Підтримайте.
Я хочу вас привітати, шановні мої земляки, і побажати перш за все, щоб якомога швидше закінчилась війна, був мир, а ми всі були здорові і заможні.
Дякую.
Я вам дякую.
<laughs> Дякую за те, що ви завжди відверті, за те, що вам можна ставити будь-які запитання. Для журналіста це справжнє свято. Ще раз усіх вітаємо зі святом.
Спасибі.
Я думаю, що реклама, яка продовжить зараз наш ефір, не зіпсує нікому настрій, навпаки, тільки його покращить, а наш ефір триває. Будьте з нами. Дякую.